Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Найпоширенішою скаргою на прийомі у мамолога є біль у молочних залозах. Цей симптом доволі часто потребує комплексного підходу. Уся складність полягає в тому, що причин для виникнення болю в молочних залозах може бути багато. Дуже часто на прийомі у лікаря стає зрозуміло, що біль спричинений проблемами у грудному відділі хребта або навіть неправильно підібраною білизною. Біль також може бути при зміні періодів менструального циклу. Біль у грудях може мати зв'язок з циклом, тобто циклічна масталгія, або може виникати незалежно від щомісячної зміни рівня гормонів, нециклічна масталгія. До окремої групи відносять біль у проекції грудей, але не пов'язаних з тканиною молочної залози, вертеброгенна масталгія. Висновок такий: біль у грудях є достатньо непростою проблемою, при якій не обійтися без детального обстеження та огляду мамолога. Часто виникає потреба в дообстеженні та мультидисциплінарному підході, тобто необхідні консультації лікарів інших спеціальностей. Рекомендую вам не нехтувати своїм здоров'ям і щорічно відвідувати лікаря-мамолога. Бути здоровим просто, просто приходь у Ланцет.